Коротше, слідкую за е, польськими прикордонниками постійно. І що я побачив? Що наших хлопців, українців, майже кожного тижня лапають на тому, що вони перевозять нелегальних мігрантів через Польщу. З Литви в Польщу, я не знаю, в Німеччину, походу, вони їх там возять. З Литви від білоруської е, границі, кордону. Майже кожного тижня когось лапають. Е, ну, і партія Конфедерація вже це підхопили і вже там роздувають, що українці масово участвують у...
Kentucky Gold Wrap cztery tak?
Так, так. Масово участвують у перевезенні нелегальних мігрантів. Так що, що буде з цього, побачимо. Е, але дійсно, ну, сам бачу, що майже кожного тижня. І з депортаціями так само. Якщо слідку, якщо хтось хоче, можете зайти на їхню сторінку там. Дуже часто. Кожного тижня сто відсотків і депортують, і ловлять таких кур'єрів, які перевозять нелегальних мігрантів. Нікому не раджу. Слизький хліб, як то кажуть. У тюрму тут не посадять, але депортують прямо в Україну, до кордону довезуть. Так що всім гарного дня.